На думку представників організації «ОПОРА», найбільше порушень виборчого законодавства було в обласному центрі. Кандидати на посаду очільника Полтави використовували найрізноманітніші уловки. Головним порушенням називають підкуп виборців. Координатор громадянської мережі «ОПОРА» в області Дар'я Черкашина навела факти розповсюдження відео та друкованої продукції у бік обох кандидатів, які пройшли у другий тур.
Как бы это является черным пиар-технологией, черными манипуляциями. Кто именно их раздает, на данный момент, как я понимаю, мы не выяснили, правильно? Вот.
За словами правоохоронців, після першого тура виборів з 26 жовтня було зареєстровано ще 44 повідомлення про виборче порушення, 11 із них під час проведення агітації.
Правоохоронці справилися з тими поставленими завданнями, якихось вопіющих фактів, які могли б призвести чи повлияти на ту чи іншу думку громадян, таких фактів зафіксовано не було. Відповідно, вже вам доводилося, скільки було правопорушень під час першого туру виборів, які були порушені кримінальні справи. Що стосується підготовки до повторного голосування, ми розуміємо, що основні, я буду казати в цілому по області, не зациклююся іменно на місті Полтава. У нас таких два наших мегаполіса, де будуть повторне голосування по виборам міських голів, ми розуміємо, це місто Полтава і місто Кременчуг. Що стосується інших регіонів області, на даний час ми маємо повторне голосування по виборах двох сільських голів. І в основному остальні це вибори депутатів сільських селищних рад, там, де кандидати набрали однакову кількість голосів.
Базою. Простіше з адміністрації.